Добрий день, малята! Я вас запрошую на екскурсію в Музей народної іграшки. І ми з вами ще познайомимось з професією гончара. З давніх давен українська земля славилась народними майстрами, які виготовляли не тільки меблі, посуд, але й робили різноманітні іграшки. У ті часи не було таких матеріалів, яких зараз виготовляють іграшки. Спочатку діти грались камінчиками та грудочками глини, а пізніше батьки їм робили фігурки з дерева, соломи, початку кукурузи, навіть робили іграшки з сиру та тіста. Це були так звані їстівні іграшки. Найулюбленішою іграшкою була лялька-мотанка. Вона не мала обличчя, її виготовляли за допомогою тканини, ниток. Назва цієї ляльки походить від українського слова «мотати». А ще маленькі діти того часу любили кататися на дерев'яній конячці. Такі конячки виготовляли майстри по дереву різьбяри. Ще так майстри виготовляли іграшки, які рухаються, весело крутяться, маленькі вітрячки, стукалки молотками звірята ковалі, вліво-вправо, вліво-вправо. Але серед різноманітних майстрів України особливе місце належить гончарству. Гончар – дуже давня і шановна професія. Вони виготовляли багато різних виробів для щоденного життя людини. Раніше в кожному селі був свій гончар. Гончари робили іграшки-забавки для дітей з глини. Спочатку гончар знаходив глину у землі, приносив та залишав на дворі, щоб вона вилежувалась. Цю глину мочили дощі, морозили морози, обігрівала сонечка, обдував вітер, а навесні таку глину просіювали, намочували водою і починали ліпити іграшки. Після цього такі вироби обпалювали в печі, щоб вони стали міцнішими та цупкішими. А це вже була кераміка. Керамічні іграшки після цього віддавали майстриням, які їх розписували. Які ж іграшки виготовляли гончари? Це були свищики, які видавали різні звуки. Свищики у вигляді фігурок коня, півника, козлика. Дітям за всіх часів хотілося, щоб іграшка говорила, і тому свищик саме така забавка. Її мова – це мова пташок, радісна, весела.
Як ви гадаєте, що це за пташка? Так, зозуля. І була така іграшка зозуленька. Вона теж співала, наче пташка. Ось екскурсія закінчується. Вам сподобалось? Цікаво було? А які іграшки ви запам'ятали? Як називається професія людини, яка виготовляє вироби з глини? Нам вже час повертатися додому. А вдома разом з матусею і бабусею зробіть їстівні іграшки з тіста, тобто печива. До побачення!